Матфія 5 глава, 8 вірш, що вона каже? Що блаженні чисті серцем, бо вони що?
Бога узрять.
Побачать, да.
Побачить.
Бо вони побачать Бога. І знаєте, <clears throat> бачити Бога дуже хочеться. Але Бога особисто я бачив не завжди. Ось так, як аналізуючи своє життя, інколи начебто і дивишся, дивишся, а Бога не бачиш. Інколи взагалі здається, що може його в даний момент і поряд нема, що сам кудись ідеш, ідеш. І знаєте, що хотів сказати, що ось, якщо подивитися на життя з Христом, коли до Христа тільки приходиш, тільки-тільки приходиш, коли Бог тобі прощає все, пробачає все, коли ти тільки відчуваєш Його любов, то твоє серце чисте. Амінь.
Амінь.
І ось на початку цього шляху Бога бачиш завжди і усюди. Завжди і усюди, навіть в якихось дрібницях. В кожному дні ти шукаєш своїм серцем, де б його побачити. Але згодом, з часом, це зникає, або цього стає менше. І Бога бачиш не так часто, як хотів би, чи бачиш його не в усьому. І я ось так, знаєте, це часто складається під тиском обставин.